Звіт Чернігівського міського голови, затвердження чотирьох цільових програм, бюджетні та інші важливі питання планують розглянути на пленарному засіданні сорок п'ятої сесії міської ради. Порядок денний насичений. Під час засідання координаційного комітету міський голова оголосив його головам депутатських комісій. Вони мають розглянути проекти питань на профільних комісіях в ході підготовки до сесії. Серед цільових мають затвердити програми розвитку туристичної галузі, освітлення та організації дорожнього руху. А також серед перших програму підтримки учасників антитерористичної операції та членів їх сімей на дві тисячі чотирнадцятий – дві тисячі п'ятнадцятий роки. А ще мер планує внести питання, що стосується надання матеріальної допомоги.
Додатково буду вносити пропозиції щодо доповнення проекту порядку денного сесії ще одним питанням про внесення змін до рішення міської ради від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року про програму надання одноразової матеріальної допомоги мешканцям міста Чернігова на дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі вісімнадцятий роки. Це питання необхідно розглянути у зв'язку з тим, що бюджетні призначення відповідно до програми на надання одноразової допомоги вичерпані, а є випадки нагальної потреби стосовно надання мешканцям міста матеріальної допомоги. Ну, постала потреба збільшити ці призначення. Проект рішення з цього питання на цей час доопрацьовується і буде наданий депутатам до засідань комісії.
Одним з перших на сесії розглянуть і регламентне питання, яке вирішить, як тепер проходитиме голосування в міській раді. Тобто, чи будуть користуватися депутати системою «Рада», чи, як і раніше, голосуватимуть підняттям рук. Також депутати мають розглянути внесення змін і доповнень до міського бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік. На засіданні координаційного комітету торкнулися проблеми з виплатою зарплатні бюджетникам за листопад-грудень. Мер доповів, що з цього приводу зустрічався із виконуючим обов'язки голови обласної державної адміністрації Сергієм Журманом. Область має піднімати перед урядом питання дотацій і не забути, що міські бюджетники без підтримки держави не зможуть обійтися.
У нас, пам'ятаєте, ну, Ігор Іванович підкаже, сімдесят, сімдесят дев'ять десятих мільйонів ми розпочинали, що у нас не було. Зараз нам реально не вистачає до кінця року п'ятдесят дев'ять десятих мільйона. Я відверто сказав, що е- і попросив у всякому випадку прийняти всі необхідні від керівництва області заходи, щоб ми частину цих коштів могли отримати.
Також на сесії планують прийняти рішення щодо обмеження реалізації алкогольних та слабоалкогольних напоїв у нічний час та низки інших важливих питань.